Привіт! У минулій серії я робив зливну яму. Вперше в житті сам робив фундамент, змішував розчин, обкладав яму з цегли, прокладав труби від будинку до ями. У цьому відео я дороблю каналізацію у будинку і почну робити чорнову стяжку. Також уперше у житті, тому приємного перегляду.
Так, настав вечір, зробив я мінімальне світло. Скільки було патронів, стільки зробив. Два патрони в мене було. Докуплю лампочок, докуплю патронів і зроблю ще там лампочку. Напевно, там ще лампочку, може ще там лампочку. А може і не буду, бо в мене ще є просто ліхтарі. Так, що я сьогодні ще зробив? Та майже нічого не зробив. Зняв опалубку, зробив ось такі штукенці. Коротше, думав, як закріпити плівку на вікнах на зиму. Нічого краще не придумав. Ніж зробити отак, тому що якщо включувати саморіз, він випадає зразу. А так можна буде чикс. І все, на сьогодні я задовбався. А, ще доски потягав. Ну ага, все, ось цей кут розбирати. Трохи розібрав його, але все одно дощ пішов. Коротше, попаду сюди, мабуть, вже в п'ятницю. Дороблю все. Почну робити каналізацію, бо тут, блін, роботи ще капець. Так, добрий день, або для мене вже вечір. Яке сьогодні? двадцяте жовтня. Тиждень я тут не був, тому що так склались обставини. Але я зробив світло. Що я ще сьогодні зробив? Я зробив труби нарешті. Повставляв в чистовики, так сказати. Прийшлось рить траншею глубже, сантиметрів десь на п'ятнадцять, на двадцять. І ось тут оця каменюка, оця от каменюка в мене забрала години дві. Як я її не своїми средствами не зміг її викорчувати. Сусід дав великий ломік, і вона піддалась. Залишилось тільки виставити рівень, але я тут з запасом прокопав, тому з цим не буде проблем, я просто підніму. Ось там до дверей вже рівень стоїть правильний. А тут треба буде виставити і закоп-, і закопати. Наче все. Не знімав я, бо щось якось я прям сразу почав робити, забув за камеру, але виправлюсь, може завтра приїду, піз-, познімаю ще, як буду рівень виставляти, а потім треба буде допомогти закласти колодязь сусіду. Ну, а потім, коли я закінь-, зарию ось цю фігню, треба ще метрові труби купити. Ось така обнова інформації. Поїхав я додому. Друзі, добрий день, двадцять сьоме жовтня, обновочка. Купив трохи цементу, готуюсь потрохи до того, щоб робити стяжку. Вже п'ятнадцять мішків є. Далі обновка по трубам. Проклав рівень, все зробив. Сьогодні переміряв ще, залив водою вчора, щоб воно утрамбувалось. Майже всюди все добре, рівень так і залишився. Отут трохи сів, я підняв і вже закопав остаточно. Так що потрохи закапую, водичка лється, діло несеться. Продовжуємо закапувати.
Сьогодні мені Маша допомагає. Так, одягай курточку. Можеш не застібатися, але одягай її. Ще на сьогодні по планам зробити плівку. Хоча б тут, а може і навіть і тут. Тому працюємо.
О, работаем, в поте лица.
Так. Так, ніяк по-іншому. Так, а тут вже закопано майже останні теплі дні. Продовжуємо закопувати. Так, друзі, привіт. перше листопада. Знову я забув зняти все. Камеру взяв, але не зняв. п'ять годин минуло, як я попрацював. Сьогодні такий день. Ми з сусідом кладемо, точніше він кладе колодязь з водою, там де труби води. Я йому робив сьогодні розчин. Поки він кладе, я тут пообирав все. Оцей, викопав оцей кабель, який сусідський, його треба з тої сторони витягти, я його до стіни докопав, тепер треба з тої сторони його витягнути. Ось тут вирівняв більш-менш, тут ще не вирівнював, так покидав. Приїхала до мене сьогодні дві доставки. Перша доставка – це буржуйка. Темно, не видно ніфіга. Десь вода тут. Ось буржуйка ось така. Купив я її на O L X. Пойдеть. Вроді товстий метал, мені багато не потрібно, планую ось це вікно вивезти. Ось, що мені ще приїхало? Ще мені приїхала ось така сітка кладочна для стяжки. Трохи арматурин, профілі три, трьохметрові для рівня. І ще по мілочовки там всякі пластифікатори, клеї пістолетні і все таке інше. Ось, цемент вже стоїть, чекає, планую, може на наступному тижні почати заливати. Але для цього мені потрібно ще що зробити. Прибрати ось це все. Планую звідси почати. Не знаю, чому так вирішив. Мене, мене просто лякає оцей великий об'єм. Почну з маленького. Ось, ось так ось буду йти сюди, дойду до сюди. І потім піду, може так, а може так почну перекривати. Ну, треба ще докупити. Я не знаю, як вона називається. Не вистачає мені прокладочка отака, яка між бетоном і стінами, така пінопластова. Я заїжджав за нею сьогодні в магазин, її не було. В середу привезуть. Може, до середи якраз все підготую, в середу куплю і почну фігачити. Ось отакий от звіт. На вулиці вже шоста вечора, темно, годинник перевели, тьма тьмуща, але тут працювати можна з буржуєчкою. Треба ще ось вікнами зайнятися. Я б сьогодні це зробив, але сьогодні займалися криницею. Може, завтра приїду, але не факт. Так, ладно, пішов я перевдягатися і додому. Так, добрий день, четверте листопада. Сьогодні день, коли пішов сніг, знаю, видно його щас. Зараз ліде де. Я сьогодні займаюся вікнами. Коли, якщо не зараз. Майже закінчив це вікно, це вікно закінчив, осталось запінити. І залишилось мені ще оце заробити і оце.
Так, тут уже не дує, але мені потрібно ще зробити те вікно, блін. Там будуть робити таку ж конструкцію, як тут, з двох дошок. Хоча, ща, поміряємо. І сьогодні час, ну я хотів сьогодні вже заливати, але почав виставляти маяки і зрозумів, що вони дуже неустойчиві, поки не висохнуть. Тому сьогодні вирішив виставити цей ряд маяки, вони висохнуть, а в п'ятницю я приїду і почну одразу заливати, тому що діла не буде. Коротше, положив я оцю сітку, поки камінчики не підкладав. Починаєш дергати, все падає. Чесно, вже згорів пару раз. В плані того, що рівень це виставляти. Трохи раствора ще залишилось, тому будемо виставляти далі рівень. Тут десять сантиметрів до землі, там десь вісім-сім виходить. Є трішки уклон, ну там десь дев'ять, десь вісім. Це не страшно, товщина достатня. Тут ще буде зверху на стяжки пінопластирол і потім ще одна стяжка фінальна. Що думаю, все повинно бути чики-пуки. Ну і цю проволоку я поклав на всяк випадок. Я думаю, що можна було б без неї, нічого страшного не було б, але хай буде з нею, трохи надійніше буде. Продовжуємо. Роблю відстань метр. У мене рівень метр. Ось роблю, щоб відстань була якраз по рівню. Десь ось тут. Угу. Угу, угу. Ну і все. Так, ну ось що вийшло. В принципі, нормально. В п'ятницю прийду, вже буду готова. Зараз ще проклею эту ленту, демпфер, ну я не знаю, як вона називається. Ось ту, щоб був зазор між стіною та этой. Показую вам буржуйку, затопив. Другий раз вже сьогодні затаплю, просто подобається. Ось так. Горить. Розгорається. Прогорілі перші дрова гарно до вугольків. Зараз буду проклеювати цю ленту. Треба придумати чим. Вмикнусь трохи пізніше. Так, ну що, я приїхав і одразу почав мішати. План на сьогодні, ну не знаю. Якщо не всю, то майже всю зробити. одинадцята година. Зараз починаємо.
Так, ну що, це результат двох з половиною годин. Виглядає ось так. Десь два метри квадратних, три заміса чи чотири, не пам'ятаю вже. Зараз перекур на чай і продовжуємо далі. В планах сьогодні зробити оці три до кінця. А може навіть і цю, якщо ці швидко зроблю. Ну це два з половиною години. І ще дві з половиною години. В принципі, нормально, можна встигнути і це зробити. Зараз подивимось, що воно як буде, і потім продовжимо. Так, пройшло вже чотири з половиною години, як я почав працювати. Оцей шматок допилю, і на сьогодні вистачить. Так, куди поставити? Треба штатив брати, коротше, бо не можу вам нічого знімати, бо ніяк ставити. Зараз заливається вода, потім пластифікатор, фібра, щебінь, і ось туди вона фігачить. Так, на батареї тринадцять відсотків. Все, на сьогодні я закінчив. І вийшло в мене ось що. В принципі, як я і думав, даже чуть-чуть зробив, до раствору залишився таку піндюльку. Можна даже сказати, що навіть півкімнати є. Не ідеально, але для першого разу і як для чорнової стяжки нормально. Ну, типа, сюди буде ще пінопластирол клас, потім ще одна стяжка, тому нормально. Так що ось такі діла. Так, що то в мене з камерою трапилось? Блимає монітор після падіння. В общем, все. На сьогодні все. Зараз буду все мити, все вимивати, перевдягатися і їхати додому. Ось такий рок відбувся сьогодні. Все, всім до побачення, до наступного дня.